Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». І знову говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про ситуацію на Херсонському напрямку. До прямого ефіру приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Закликаю вас ставити питання в коментарі вже зараз або впродовж ефіру. Також пропонуйте гостей і теми, які б ви хотіли почути до обговорення. Ну, а я хочу нагадати, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. На ютубі «Вгору» вийшов сюжет про те, як живе подружжя із Херсонщини після обстрілів армії ер еф. Посилання на відео ви знайдете у коментарях. Ну, а далі говоримо про ситуацію на лівобережжі, на Херсонському напрямку, і до нас вже приєднується наша гостя. Пані Наталю, доброго вечора.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, чи збільшилась кількість російських військових на лівобережжі? На яких територіях вони більше зараз сконцентровані? І наскільки добре підготовлені їх підрозділи?
Тут дуже потужна така солянка з контингентом, тому що їх багато, але всі вони дуже різношорстні. Це підрозділи, як правило, «Шторм Зет» для одного призначення, тобто це м'ясні, це підрозділи десантно-штурмових військ, але контингент, в принципі, сталий. Вони постійно поміж собою маневрують силами та засобами Запоріжжя, але все ж таки збільшення угруповання з додатковими силами ми не спостерігаємо. Додаються на один напрямок, а значить просідає інший. Загалом треба розуміти, що концентрація сил ворога на лівобережній Херсонщині складає понад сімдесят тисяч особового складу і декілька сотень одиниць озброєння та техніки. Тому розуміти, що потужність ворога там велика, треба, усвідомлювати це треба, але розуміти також необхідно і потужність роботи сил оборони, тому що наша контрбатарейна боротьба не припиняється ані на хвилину, незважаючи на складні погодні умови, на те, що ворог дійсно концентрується різними групами на різних напрямках і не завжди легко нам його дістати. Незважаючи на те, що перевага в повітрі у ворога зберігається, не поперек тому, що ми все ж таки дуже, дуже результативно налякали їх з огляду знищення їхньої авіації, але розуміти, що в них запаси великі, варто завжди.
І от цікаво тепер дізнатися, які види озброєння наразі окупанти застосовують проти наших військових. Раніше вони завдавали удари з авіацією, чи наразі змінилась їх тактика?
На жаль, окупанти застосовують зброю не тільки проти військових, а й дуже потужно б'ють по мирному населенню і вважають це одним з засобів тиску на сили оборони в тому числі. Так, обстрілюючи Херсон як обласний центр, як місто концентрації цивільного мирного населення, з реактивних систем залпового вогню, які діють в килимовий спосіб, тобто обстріл фактично не обирає об'єктів, він вкриває цілі квадрати, території великі і руйнує і цивільну інфраструктуру, і ранить людей, ранить тварин домашніх і в загальному розумінні живу природу. І це ворог вважає як спосіб тиску, оскільки на сьогоднішній день пріоритетом ворога на правому березі є знищення інфраструктури в цілому, як засобу підтримки наших підрозділів на лівому березі. Тобто їхня логіка така: якщо вони максимально будуть обстрілювати правий берег, звідти не буде допомоги на лівий. Але ми працюємо всупереч цієї ворожої логіки. Ми намагаємось максимально убезпечити мирне населення відбиттям таких вогневих позицій. І, зокрема, буквально найближчими днями, попередніми, ми знищили дуже потужно дві системи реактивних залпового вогню «Ураган» і систему «Град», таку саму реактивну. І за попередній бойовий теж можемо говорити про те, що є знищення цієї системи «Град».
Пані Наталю, як ви раніше вже зазначали, сили оборони щодня нищать живу силу та техніку окупантів. Зараз можемо це побачити на відео, як це відбувається, один з таких епізодів. Чи є у росіян проблеми з новими постачаннями, зокрема важкої техніки?
На жаль, це не така велика проблема, як ми б хотіли створити, але ми працюємо над тим, щоб у них було проблем все більше і часу на відновлення все менше.
Тобто ви вже зазначали, так, що в них декілька сотень, так, одиниць бойової техніки зараз перебуває. Це лівобережжя Херсонщини, правильно розумію?
Так, дійсно, на лівому березі Херсонщини сконцентровано декілька сотень одиниць автобронетехніки ворога, реактивних систем залпового вогню, одиниць озброєння. Це все не вишуковано в одну лінію фронту, але ворог намагається розподілити свої зусилля, свої ресурси так, щоб не бути ураженими одночасно. І поступово підтягує по мірі, як вони втрачають, і ви бачите це в наших зведеннях, вони підтягують сили до лінії бойового зіткнення ближче.
Я чому питаю? Тому що видання Більд повідомляє нам, один з їх аналітиків розповідає про те, що цей плацдарм у Кринках став най, ну, найбільшою пасткою для росіян, і просто там вся їх техніка, ну якщо не вся, то дуже велика кількість просто полягла, тому що наші сили оборони її знищують з правого берега. І я хотіла вас запитати, наскільки адекватна така оцінка, чи вона відноситься з реальністю, чи е, журналісти, можливо, не, не все розуміють, що відбувається?
Насправді в цьому питанні журналісти якраз спираються на об'єктивні дані наших зведень публічних, які ми викладаємо щодня на своєму каналі Сили оборони Півдня і звітуємо про знищену техніку ворога в тому числі. Це говорить про те, що дійсно існує така собі смуга неповернення, звідки ворожа техніка вже не повертається. І навіть те, що під час штурмів ворог припинив використовувати бронетехніку, тому що розуміє, що все одно втратить її, а намагається штурмувати суто пішими піхотними групами по десять-п'ятнадцять осіб, це говорить про те, що дійсно наша робота по техніці ворога досить результативна.
У минулих звітах Інституту вивчення війни йшлося, що російські військові збивають власні безпілотники. Чи відомо вам про такі випадки? Також у мережі шириться інформація про ліквідацію російського оператора безпілотниками з позивним «Мойсей». Чи відомо вам щось про це?
Поки що ця інформація фігурувала виключно в російських ресурсах, тому як перше джерело. Тому спиратися на них ми не можемо. Ми е, вишукуємо можливість отримати підтвердження, бойову роботу, по, в тому числі по групах керування безпілотними літальними апаратами, ми ведемо постійно і звітуємо про це в тому числі. Нещодавно була результативна робота проведена в тому так аналогічному сенсі по групі керування безпілотними літальними апаратами, але там не було підтвердження, що це конкретна особа. Ми знаємо тільки про те, що знищена група. Якщо буде підтвердження, звісно, ми відзвітуємо. Зараз можемо сказати, що фіксуємо факти, коли дійсно працює і РЕБ ворога проти своїх же дронів, і збиття відбувається, тому що в повітрі складно визначити, який це саме дрон, а часом вони б'ють по своїх. Дійсно, насиченість повітряного простору безпілотними літальними апаратами в зоні бойового зіткнення, зокрема і навколо неї, дуже висока. Тому тут не виключені такі от дружні вогончики.
Чи може це свідчити про те, що у них поганий між собою зв'язок, що вони просто не обмінюються інформацією, де їх дрони, де не їх дрони?
Враховуючи, що ми регулярно нищимо їх системи зв'язку і антени, з допомогою яких сигнал міг би передаватися, цілком імовірно, що відсутня взаємодія або дуже-дуже погана.
Пані Наталю, що зараз відбувається на Кінбурнській косі? Чи присутні там війська Р Ф?
На жаль, вони продовжують там свою присутність і можуть собі це дозволити саме тому, що Кінбурнська коса все, все ж таки це півострів, частково який належить до Миколаївської області, частково до Херсонської, і має сполучення з материковою Україною саме на тимчасово окупованій Херсонщині. І ворог має можливість підтягувати туди резерви. Вони час від часу там активізуються, коли намагаються відтягнути зосередженість сил наших підрозділів на той напрямок, коли їм дуже сильно припікає на Херсонському. Бачимо в постійно присутні обстріли, досить регулярні, вони нагадують про себе, в основному б'ють по акваторії Дніпробузького лиману, і основна мета їх тут – це не дозволити відновити судноплавство миколаївських портів.
Чи проводять росіяни зараз мобілізаційні заходи на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях? І якщо так, то як це відбувається?
На жаль, цей процес сталий і він іде постійно. Ворог продовжує ці заходи, як і насильницьку паспортизацію, і одразу як наслідок залучення до мобілізаційного резерву таких людей. Вони дійсно потребують додаткових сил, вони дійсно намагаються максимально нав'язати умовну росіянізацію цим територіям для того, щоб підготувати електорат для майбутніх виборів.
Дякую, пані Наталю, що завітали до нашого ефіру та відповідали на питання. Тихого вечора та до нових зустрічей.
Отже, поговорили про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Хочу нагадати, що більше інформації актуальної та перевіреної ви можете дізнаватися на наших майданчиках у соціальних мережах. Ви бачите, що у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, тисніть на вподобайки та поширюйте інформацію про наш край. І ще хочу нагадати, що у вас є можливість безкоштовно проконсультуватися у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Також юристи консультують за допомогою месенджерів Telegram, Viber, Signal або WhatsApp щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Також хочу нагадати телефони. Телефон Херсонської обласної військової адміністрації. Тут ви можете дізнаватися інформацію стосовно евакуації безкоштовної та примусової евакуації для родин з дітьми з двадцяти трьох населених пунктів Херсонщини. Ну і також дуже часто на, за цим номером представники обласної військової адміністрації кажуть, що можна звертатися з інших проблемних питань. До речі, пишіть нам у коментарях, чи ви колись користувалися цим номером, чи допомагали вам з інформацією, з вирішенням ваших проблем. Дуже цікаво дізнатися ваш досвід, як ця лінія працює. Ну і, друзі, бажаю всім тихих вихідних і вже зустрінемося наступного тижня у понеділок. Також хочу нагадати, що наші ефіри тепер стартують о вісімнадцятій годині. Тож чекайте на наші анонси і до зустрічі.